Вітаю! Черговий випуск з циклу «Зрада чи перемога» від сьомого ж-, від сьомого жовтня двадцять третього року від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога. Це сьомий випуск, дійсно так. Намагаюсь кожен день розповідати вам про події, які відбуваються в Україні та на міжнародній арені, аналізувати, робити це достатньо стисло. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Сьогодні ми, звичайно, будемо говорити про війну в Ізраїлі. Так, це дійсно війна, хоча дехто називає все ж таки це терористичною атакою палестинців на державу Ізраїль, але виглядає це дійсно як війна. Я не буду розповідати всі події, ви всіх бачили, так? Достатньо швидко вдалося палестинським бойовикам пробитися з сектору Газу на територію Ізраїля. Дуже багато жертв, є полонені військові та міські, е, мирні жителі. Вони використовують достатньо, ну, вже ми розуміємо, що це не оригінальне, просто те, що раніше ми не бачили саме в конфлікті палестинців з, з, з Ізраїлем, це використання парапланів, вони влітають просто на територію Ізраїля, це дрони, якими вони намагаються знищити ізраїльську техніку та ізраїльських солдат. І ем, такий цікавий, жахливий, цинічний спосіб, але цікаво, як вони далі будуть його використовувати, це те, що вони е, е, захопили дуже багато мирних жителів, цивільних, так, і гонять їх на територію сектору Газу. Судячи з всього, вони збираються використовувати в вигляді такого, е, такого е, живого, е, жив, живого щита для, для того, щоб війська Ізраїля, ну, мабуть, все ж таки для них було достатньо важко атакувати певні цілі в самому секторі Газу. Це, це ми бачимо протягом всього дня. Вже дуже багато різних оцінок вийшло в західній пресі, в західних ЗМІ про те, що це провал спецслужб Ізраїля, провал армії Ізраїля. Бо, наприклад, такий факт, що бойовикам вдалося захопити генерала Ізраїля, генерала спецслужб Ізраїля, якого фотографії показали, як його ведуть в трусах ці бойовики. Це, звичайно, ну, великий, ну, провал, не знаю, але, ну, серйозна проблема. Але треба розуміти, що, по-перше, в історії Ізраїля таке було. В сімдесят третьому році так само а, прем'єр-міністра Голду а, критикували за те, що вони проспали, як вони вважали, проспали напад а, е, трьох країн арабських, так, на Ізраїль. Було багато теж дуже жертв з, з ізраїльського боку. І знов там така була історія про мости, як і в нас, так, там мости на, на півдні, які чомусь не були, ну, грубо кажучи, їх війська єгипетські пройшли дуже швидко, і там теж були серйозні втрати. Тобто ця ситуація, вона, звичайно, але вона з одного боку унікальна, з іншого боку не дуже унікальна. Ізраїль все ж таки дуже мілітаризована країна, і тому ми завжди очікуємо від Ізраїля, весь світ очікує від Ізраїля такої відповіді. Але треба забувати, що Ізраїль все ж таки нормальна країна, розвинута дуже, де живуть люди, де, де люди намагаються жити нормальним життям. І не можна постійно знаходитись в такому стані на поготові. Зараз же ситуація міняється, це все протягом дня відбувається. Так? Вже відкрили склади для зброї і роздають а, мирним жителям, щоб вони могли скласти спротив. А, за останню інформацією на вечір війська Ізраїлю вже знаходяться в усіх точках, які захопили, в усіх громадах, так, Ізраїля на півдні, які захопили терористи. Точаться бої. Ізраїль наносить точечні удари ракетні по сектору Газа. Сектор, сектор Газа теж відбуваються ракетні атаки. От вечором ще раз була ракетна атака, теж є жертви, і в Тель-Авіві є жертви. Ну, тобто відбувається така серйозна війна. Що можна сказати? Ну, по-перше, з приводу того, як, чому палестинці так дуже вдало зайшли, достатньо оперативно вони захопили ключові точки на півдні Ізраїля, ну, мається на увазі навколо сектору Газа, захопили багато полонених, вбили багато ізраїльських військових, захопили техніку. Певні аналітики кажуть, що за цим всім стоїть не просто Ізраїль, а спецслужби Ізраїля, які просто, просто координують всі ці дії Хамасу, да, з території сектору Газу і з території Ірану, і з території Сирії. У них є всі ці можливості. І навіть є при, в, в самих, так би мовити, цих загонах є куратори з, з е, іранських спецслужб. Ну, це треба ще буде довести, звичайно, так? Чому це відбулося саме зараз? І чому відбувається саме зараз? От вже з'явилася в західній пресі така думка, що в світлі зближення Ізраїля і Саудівської Аравії, яке відбувається в останні місяці, Іран, для Ірана це нестерпна ситуація, якщо Ізраїль зійдеться з Саудівською Аравією, знайдуть якусь спільну мову. І Іран таким чином, так би мовити, намагається порушити цю, цю спробу помиритися. Ми ж зрозуміло, ну дивіться, така ситуація. Да? От зараз ми бачимо Відбувається атака, жертви, інформаційна війна на початку, першу половину дня повністю програна Ізраїлем, вона повністю за, за палестинськими е, бойовиками, терористами. Всі кадри, практично, які ви бачите, про полонених, військову, вбитих військових, військову техніку і все інше, це все вкидується в мережу саме з палестинської сторони. Тобто війну інформаційну вони по всьому світу виграли. І, звичайно, що е, існує таке, я це читаю в соціальних мережах, особливо не в Ізраїлі. В Ізраїлі там люди по-іншому до цього відносяться. Але усюди таке сподівання, ну не сподівання, а такий розрахунок певний, так? Ну, зараз Ізраїль а, все це почистить на своїй території і вда- як вдарить по, по а, сектору Газу. А якщо з, з півночі, з Лівану, спробує зайти на Ізраїль ще Хезбола, яка сказала, що якщо Ізраїль почне наземну операцію в сектору Газі, тоді Хезбола буде приймати, ну, грубо кажучи, відкриє другий фронт проти Ізраїля. Я бачив наслідки ізраїльського, Ізраїля, Ізраїля-Ліванської війни в самому Лівані, так? Я був через буквально рік-два в Лівані після цього, ну, бачив, ізраїльтяні, ну, реально можуть нанести дуже серйозну шкоду Ізраїлю, ой, Лівану, пробачте, так? А, в чому розрахунок? На відповідь Ізраїля, звичайно, так? Якщо Ізраїль почне відповідати, я вже навіть не кажу про, про, про Ліван, в секторі Газі живе два мільйони людей. І там плотність настільки величезна жителів, так, що там, ну, просто неможливо проводити військову операцію без того, що ти не торкнешся і чи, чи не якимось чином випадково не ліквідуєш дуже багато, велику кількість мирних жителів. На це є, до речі, розрахунок. І, звичайно, що в такій атмосфері, коли з'являться такі от кадри, відео е, операції Ізраїля завтра чи післязавтра, чи через пару днів, так, Саудівська Аравія вже не зможе продовжувати переговори з Ізраїлем, і весь арабський світ стане на сторону палестинців. Це така буде солідарність, на це розрахунок, очевидно. Можливо, ще є заінтересанти, скажімо так, цієї ситуації, це Росія. Зрозуміло, що будь-яка точка, гаряча точка на планеті, особливо в Ізраїлі, це відволікає увагу від України. Розрахунок, що, по-перше, Сполучені Штати почнуть допомагати Ізраїлю і перенаправлять допомогу, яка б могла піти до України, перенаправлять в Ізраїль. Ну, по-перше, до цього не дійшло, ще у Ізраїля достатньо своїх власних сил для того, щоб вирішувати такі тактичні питання.
Хоча зрозуміло, що ізраїльське лобі, воно дуже сильне в Америці. По-друге, по-друге, знову ж таки, це залежить від того, як далі будуть події відбуватися. Чи захоче Ізраїль піти на подальшу ескалацію? Це піти проти Сирії, Лівану, палестинців на території сектору Газу та Західного берегу Йордану. Це величезна проблема, яку треба вирішувати якимось чином, так? А в перспективі взагалі вдарити по Ірану як спонсору, бо у палестинських терористів в, в, в секторі Газу дві країни-спонсори – це Іран і це Катар. Ну, з Катаром там інша ситуація, але все одно. Тобто такі от розклади відбуваються. І тут відволікання уваги від України, звичайно, може нам дуже сильно пошкодити. Тому, по-перше, Америці на даний момент в рік президентської кампанії Сполучених Штатів невигідна велика війна на Ближньому Сході. Просто невигідна, бо це, як говорить досвід сімдесят третього року, збільшить ціни на нафту, яка почала зараз от падати останній тиждень, так? І це вигідно для Байдена і вигідно для його виборчої кампанії президентської. Піднімуться ціни, почнеться, ну, грубо кажучи, звичайно, Сполучені Штати стануть на сторону Ізраїля, як і всі, весь цивілізаційний, цивілізований світ, а весь арабський світ і, і нафтові е, гіганти, як то Саудівська Аравія, Оман і всі, ну, вони теж стануть на сторону Палестини, так? І ця проблема, вона збільшиться в декілька разів. Тому це не, скажімо так, не дуже вигідно Америці. Я вже не кажу про війну з Іраном, яка, ну, грубо кажучи, теж дуже серйозна проблема, яка може серйозно поміняти, е, поміняти сфери впливу е, на Близькому Сході. Більш того, зрозуміло, що підігравати арабському світу в цій війні буде Китай і Росія, що знову ж таки невигідно Сполученим Штатам. Тому зараз вирішується доля подальших дій, тому що впевнений, що Ізраїль питання з терористами, які знаходяться на території самого Ізраїля, вони вирішать сьогодні-завтра. А далі, який наступний крок буде у Ізраїля? Чи вдарить він по спочатку сектору Газу по-серйозному, так? Тобто не просто якісь точкові акції, а конкретно ліквідувати Хамас як організацію. Чи вдарить він по Лівану, і Ліван чи Хезболла піде на, на Ізраїль, так, це теж це вирішується буквально за день-два найближчих. Ну і ситуація з Іраном. Звичайно, що підбурювачів в самому Ізраїлі вони є, які вимагають вирішити це питання кардинально. Але є і, звичайно, політики, і громадяни, які чудово розуміють наслідки, Тому, ну, скажімо так, займають більш тверезу позицію. Тобто ситуація дуже складна. Я намагався так приблизно, дуже коротко пояснити, в чому суть. Все одно наші інтереси тут заключаються, хоча, ну, я читаю дуже багато там матеріалів з приводу того, що добре, що там війна з Іраном. Нам це не, нам війна арабського світу з Ізраїлем на даний момент не потрібна, бо це буде відволікати ресурси Сполучених Штатів, Західного світу від України. І це нам не потрібно. Це моя точка зору. Що ще можна сказати? В принципі, все, що я міг, я сказав. Буду продовжувати ці, ці, ці звичайно, ці роздуми з приводу Ізраїля, мабуть, і завтра, і післязавтра. Впевнений, що це буде мати продовження. Дуже прошу, підписуйтесь, лайкайте, пишіть коменти. Буду намагатися відповідати на кожний коментар. До наступних зустрічей!